Буду відвертим. Знаєте, 24 грудня 2015 року ми отримали останню редакцію закону в другому читанні, де комітет підписали всі члени комітету і сказали, да, оцей закон має право на життя. Тому всі коментарі великих експертів, які сьогодні там дають, що слабий закон, не слабкий закон, там, потрібен закон, це все, знаєте, просто от, треба завжди дивитися, кому це потрібно. Знаєте, якщо зв'язки зажигаються, значить це кому-то нужно. Якщо йде якась критика, значить це люди, які не бажають прийняти. Якщо йде позитив, це значить люди бажають прийняти. Це політика, це боротьба компромісів. Закон в четвер, там 3 закони, навіть 4 вже. Вони всі в порядку денному. Я не можу сказати, що Верховна Рада не бажає прийняти цей закон. Він є в порядку денному. Він стоїть 76-м. Щоб ви розуміли, ми 15 не в змозі розглянути за день. А він стоїть 76-й. Я як депутат можу констатувати факт. Верховна Рада має прийняти цей закон, але коли? Колись. Вигідно це комусь? Да, вигідно. Кому це вигідно? Перш за все, правоохоронній системі нашої країни. Я відверто це кажу. Не жодним чином без нашої участі правоохоронних органів це б не відбувалося. Вони повинні це кришувати, вони повинні на це очі замилювати, вони повинні щось робити. Вони кажуть, і ви пам'ятаєте мій запит до міністра Авакова, коли перевернули автомобілі, він сказав, ми не можемо перемогти бурштинову мафію. Ми можемо тільки спостерігати за нею. Тобто, коли в зародиші розгортався цей матеріал, і коли всі, до речі, казали про те, що треба щось робити, це був 14-й рік, пам'ятаєте, кінець, 15-й, коли журналісти виїжджали, тоді, знаєте, всі закривали очі, от ми скоро, от ми скоро. Коли Троян заявив, що вони взагалі вже перемогли бурштинову мафію, ми всі просто разом посміялися. Я от просто відверто свою відповідь даю. Цей закон дуже потрібен українському суспільству, українській державі, бюджету України, лікарям, вчителям, освітянам, кому завгодно. Но тільки не правоохоронцям і тільки не тим, хто сьогодні, кримінальним структурам кришують. Він дуже потрібен тим людям, які копають цей бурштин. Тому що сьогодні, коли вони накопають і потім починають роздавати всі, кому там за перевіз, кому там за оцінку, кому там за все інше, у них залишаються крохи. А ще у них потім там підпольне казино там в Олевську чи в Сарнах, у них є ще там борделі, у них все там розвинута ситуація. Тому, коли ми писали закон, ми нічого не вигадували. Ми просто взяли закон, який був в Каліфорнії, я про це вже давно казав, на Алясці.
В 19 сторіччі в Америці ми просто взяли і переклали його на новий, ну, якби, на нову умову життя в Україні. І дали можливість створити кластер, старательські артелі, які б дозволили їм копати цю корисну копалину, давати можливість на тих земельних ділянках. Вони б обов'язково після завершення повинні були зробити рекультивацію своїх земель і віддати, як воно все було. Але заробивши на цьому кошти і для держави, і для себе. На жаль, легалізація цього бізнесу на сьогоднішній день не потрібна.